Усім привіт! Вітаю у психологічній студії «Сенс». Я Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. І в сьогоднішньому блозі я надумала з вами поговорити про інноваційні методи в психотерапії. І так, такі насправді є. А чому я надумала про це говорити сьогодні? Бо ближчим тижнем я не зможу, на жаль, знімати для вас такі блоги, бо буду зайнята, задіяна в організації одного з таких навчальних проєктів, пов'язаних з навчанням І Ем Ді Ар-терапії, а це один з найбільш інноваційних сучасних методів, який має дуже високий рівень доказовості. Адже коли я навчалася в університеті, а це було завершення дев'яностих років, початок нульових, то на той час, коли нас навчали психології, було дуже багато психологічних і психотерапевтичних таких теорій, а, але вони мали обґрунтування лише клінічним досвідом на рівні, власне, індивідуальної роботи чи соціологічних е, досліджень. А ось після того, як прийшли нульові, було винайдено так зване еф ем ер те – функціональна магнітно-резонансна терапія, яка показує, що відбувається з мозком в результаті тих чи інших втручань, що було до, як змінилося після. І, власне, за рахунок еф ем ер те, можливості картувати, що відбулося з мозком, можливості картування, ми зараз знаємо, які теорії отримали більше обґрунтування, а які теорії і методи насправді не отримали доказової бази. Так от якраз метод І Ем Ді Ар-терапії отримав дуже багато обґрунтувань з точки зору того, що відбувається з мозком, який ем, опрацьовує негативну стресову інформацію, не може з цим справитись. Тобто, коли людина пережила психотравмуючі події, у неї змінюється функціонування певних ділянок мозку, наприклад, мигдалеподібного тіла або ж гіпокампу, і в цей час мигдалеподібне тіло воно стає гіперактивоване в прямому розумінні, а гіпокамп, як то кажуть, зморщується, навпаки, зменшується. Але після терапевтичного втручання, скажімо, методом І Ем Ді Ар-терапії, ми можемо бачити, що ем, мигдалеподібне тіло, воно ем, перестає бути настільки активним, тобто рівень тривожності, за який, за який якраз відповідає мигдалеподібне тіло в людини, зменшується, а її гіпокамп приходить в норму. І це нейробіологічні дослідження, які обґрунтовують метод І Ем Ді Ар-терапії. А, так якщо скорочено перекласти, як перекладається, як розшифровується І Ем Ді Ар-терапія, це терапія за допомогою руху очей.
І, звісно, цього не показують в фільмах, тому коли я пропоную клієнтам, власне, цей метод терапії, мені доводиться пояснити, як це все працює, для того, щоб це не виглядало занадто дивно. Але коли вони бачать ефективність цього методу, то часто потім приходять і просять: зробіть мені, будь ласка, саме цю E M D R-терапію. Отже, в чому суть полягає цього методу? Він базується на так званій ем, моделі адаптивного опрацювання інформації, ем, А І П-модель. Суть в тому, що якщо ми потрапляємо в стресові події, наприклад, Д Т П, воєнні дії, насилля, наприклад, сексуальне насильство або зґвалтування, або ж домашнє насильство, коли людина переживає безпорадність впоратися з ситуацією, в цей час, згідно цієї моделі А І П, то наш мозок опрацьовує інформацію наче неналежним чином, неадаптивно. І якраз через це з'являються флешбеки, нав'язливі думки, інтрузії. А коли людина ем, начебто вийшла з цієї травматичної ситуації, наприклад, коли боєць виїхав з війни, а війна з нього начебто не виїхала, так? Або ж інший приклад, коли жінки переживають сексуальне насильство, то потім будь-який чоловік, навіть їхній чоловік, може слугувати тригером, і в моменті людина напружується і не може заспокоїтися, поки вона не вийде з ситуації, де, наприклад, присутні чоловіки, якщо це жінка, яка пережила зґвалтування. І це, власне, одна з характеристик також травми – це поведінка уникнення, коли людина намагається взагалі уникати таких ситуацій, бо її в буквальному розумінні так піднакриває. Ну і багато ще інших симптомів, про які знають ем, психотерапевти, а так для загального а, знання цих достатньо. І в цей час, власне, ми розуміємо, що мозок невдало опрацював інформацію, йому потрібно допомогти. І, власне, за допомогою методу E M D R-терапії, коли ми активуємо одночасно два види пам'яті, тобто довготривало, де неправильним чином збереглася інформація, немов ти далі перебуваєш в небезпечних обставинах, і е, такої пам'яті, яка пов'язана з моментом тут і тепер, і в людини є ресурс, є підтримка терапевта, є можливість завершити цикл стресу і опрацювати інформацію більш адаптивним способом. Е, щоб показати приклад, е, то, наприклад, в мене була клієнтка, яка пережила Д Т П, і це один з таких класичних прикладів. І один з її симптомів був ем, фізичним, тобто в неї була напружена нога, так наче вона продовжує давити, тиснути на гальмо для того, щоб уникнути аварії. І в результаті цього в неї боліла, в прямому розумінні, нога, в неї були флешбеки, в неї були жахіття, кошмарні сни, в неї був підвищений рівень тривоги після Д Т П, і їй порекомендували звернутися до E M D R-терапевта. Вона потрапила до мене, і коли ми опрацьовували інформацію, а в E M D R ми опрацьовуємо інформацію на чотирьох рівнях, на рівні негативного спогаду, негативного переконання про себе, я в небезпеці, наприклад, або мені кінець, або ж я не можу нічого контролювати. На рівні емоцій, які, як ви здогадуєтеся, дуже потужні і дуже різні, зазвичай дуже негативні. І відчуття в тілі, наприклад, у цієї жінки це було відчуття в нозі, спазм, можуть бути нервові тіки, можуть бути насправді і затинання, і можуть бути дуже різні фізичні симптоми, коли серце колить або ще що-небудь, і не знаходять фізіологічної причини, це можуть бути теж травматичні ознаки. І коли ми опрацювали інформацію на цих чотирьох рівнях, вона перестала тиснути ногою на невидиме гальмо, її симптоми пройшли, і вона виїхала нарешті психічно з Д Т П, в яке, на жаль, вона потрапила. Тобто, якщо ви чуєте, що люди пережили якісь надзвичайні обставини, і після цих обставин в них почалася така жорстка травматична симптоматика, то ви знаєте, що робити, ви можете порекомендувати їм E M D R-терапевта. Щоб скоригувати, скажу, що E M D R-терапія і травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія є методами першого вибору, коли людина пережила якісь надстресові події. І я сподіваюся, що цей блог справді вийшов і просвітницький, і корисний для вас. А якщо у вас виникли запитання щодо цих методів, то, будь ласка, ставте їх в коментарях. Протягом семінару я не зможу виходити в ефір, але я постараюсь повідповідати на всі ваші коментарі, чого зазвичай не встигаю зробити в інший час. А поки що бережіть себе, тримайте голову в холоді, ноги в теплі, не попадайте в травматичні обставини, а якщо попали, то вмійте обрати правильний метод терапії. Побачимося! Слава Україні!